Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, 8 листопада. Ми знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які пробіги, з якими цінами, які роки, який кузов, який стан автомобіля. Ви тим часом, поки дивитесь відео, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Поділіться даним відео зі своїми друзями, колегами, знайомими. Підпишіться на наш канал. Коли телефонуєте до продавців, кажіть, що бачили оголошення в Ютубі. Що ви хочете з ним зустрітися і оглянути автомобіль. Так дуже зручно, не потрібно відвідувати чи авторинок, чи якийсь будь-який інший майданчик, де продаються автомобілі. Дуже зручно, подивилися декілька відео, обрали для себе найкращий автомобіль. Так, Шкода Octavia 5. В чорному кольорі, омивачі передніх фар. 11 рік, 7750, 193 тисячі, 193, 190 тисяч пробігу, 1,8 бензин. Ціна немає, телефончик, телефон. А, от 7750, во, так, є ціна. Ось така Octavia 5. Volkswagen Passat B6. Також є асистент автопарковки. Тут датчик є. Парктронік 360 градусів. 10 рік, 1,8 бензин, 8350, 206 тисяч пробігу, автомат коробка. Телефончик продавця є, телефонуйте до продавця. Ось такий красунчик B6 продається. Шкода Octavia Tour. Ось такий ліфтбек. Ціна автомобіля 5400. Шкода Octavia 5 Tour, ліфтбек, 2005 рік, 1,6 бензин, 112 тисяч пробігу, є телефончик, клімат, підігрів сидінь. Телефонуйте до продавця. Продається така недорога Шкода Octavia Tour. Так, Шкода Фабія. Шкода Фабія, саме восьмий рік, 1,4 бензин, 200 тисяч пробігу, механіка не фарбована, 5550 ціна. Телефончик є, телефонуйте до продавця.
Так, ще одну фабію побачив. Бачите, тут такий майданчик паркувальний. І тут є фабія. В такому кузові ця фабія продається. Дивимося по ціні. 2008 рік, 1,6 бензин, 5600, пробіг 194 тисячі, телефончик є, телефонуйте, обирайте для себе фабію, яка вам найбільше сподобалась. Продається отака Octavia 7, кузов рестайл, універсал, легкосплавні диски, передні парктроніки, передні протитуманки. Так, дивимося, що в нас вона коштує. Так, тут у нас 19 рік. Автомат коробка DQ 381, 7 передач, 2.0 дизель, 205 пробігу. Так, ціна 16 500. Так, телефончик. А, є, Володимир залишив. Так, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль. Ось така красуня Шкода Октавія А7 продається. Так, Volvo V50. Універсал. Я їх інший ми і не бачив. Якщо чесно сказати, 11 рік, 1,6 дизель, 9850, пробіг 238 тисяч, є телефончик. Телефонуйте. Октавія А5, універсал, передні протитуманки є. Дивимося, що вона коштує. 11 рік, 1,6 дизель, 250 пробігу, 9300, телефон є, телефонуйте. Електропакет, мультикермо, навігація, парктроніки. Але я передніх не бачу. Давайте подивимося, чи є задні. Так, обійдемо автомобіль. Так, задні парктроніки є. Все нормально. Так, продається B8 Passat. Так, Passat B8 у нас коштує 15 300. Віктор залишив телефон, телефонуйте. 17 рік. Так, Шкода Octavia A7. A7 на передніх протитуманках. Так, що в нас коштує воно? 13 850. 17 рік, 218 пробігу. Так, таке А7 Octavia.
Так, і ще одна сьома. 17 тисяч 17 рік, 218. Так, от така інформація. Телефончики є. 17 тисяч 17 рік. Passat B7 продається в чорному кольорі. 14 рік, 12600, 286 пробігу, 12600 сказав, ціна, автомат є, телефон є. Так, вже отак краще видно. Ось такий B7. Passat B7 на передніх парктроніках, омивачі передніх фар, протитумани передні. 12 рік, 2.0 дизель, автомат, 294 пробігу, 9950. Є ще торг, є телефончик, телефонуйте. Кого цікавить, сьомий, B7 Passat. Так, Octavia 7. Octavia 7. 20 рік, 15550. Пробіг 212 тисяч. Миль. Миль.